Бездротові колонки J B L – це вже майже окремий вид техніки. Всі їх знають, майже кожен хоча б раз у житті бачив десь на природі або на пляжі. І ось компанія оновила свої найпопулярніші моделі J B L Charge шість та J B L Flip сім. Charge – це така собі портативна акустика з павербанком. Назва Charge все каже сама за себе, а Flip – це компактний варіант, вже для тих, кому потрібна мобільність. Ну і назва вже тут не така очевидна, але Flip зробити можна. Важливою частиною цього оновлення стало додавання штучного інтелекту. Як же ж без нього в сьогоднішній день, а в завтрашній? Тому буде якраз цікаво дізнатись, як працює цей штучний інтелект для покращення звуку, що змінилося в колонках і головне, яку з них обрати для покупки.
На французском.
На французькому комплектасьйон. Почнемо з Charge. Спочатку бачимо ілюстрації, як користуватись ремінцем. Ну і сам ремінець. Документики, і потім маємо саму портативну колонку. У Flip схожа ситуація. Відкриваємо коробку, дивимось на ілюстрації користуванням новим кріпленням. Карабін, документики і сама колонка. Але тут вона поставляється без упакування, на відміну від Charge. <laughs> Le Design, я думаю. Кольорів на вибір немало. Білий, чорний, червоний, фіолетовий, синій та камуфляжний. У мене якраз Charge та Flip фіолетового та чорного кольорів відповідно. Хоч і сама форма не сильно і змінилась, але візуальних змін немало. Блок управління змінили. Тепер він не витягнутий на всю довжину, розташування тепер взаємопов'язане між собою, що банально тепер більш логічно і зручніше для використання. Замість кнопки Party Boost тепер ми маємо AuraCast. І ні, це не просто редизайн якоїсь старої технології, це вже щось більше. AuraCast взагалі навіть не технологія J B L. Це вже планується як новий стандарт між абсолютно різними продуктами. Окрім інших J B L, ви, наприклад, можете під'єднати туди телевізор Samsung, навушники з Xiaomi або, наприклад, Sony. Ну а то, як працює ця кнопка, це абсолютний кайф. Нічого не треба скачувати, одне натискання, дві секунди і вже дві колонки працюють в унісон. Також тепер ми маємо вушки для ремінця. Щось типу того, як це завжди робилось у моделі Extreme, тепер є і тут. Сам ремінець плотний, ткановий, зовсім трохи розтягується, але вушка саме на ремінці тканові. Причому матеріал взагалі не розтягується, що може дати ускладнення під час установки. І так, воно не критично, але маючи на руках Flip, вже з'являються питання, але про Flip пізніше. Нижче ми маємо логотип, потім індикатор заряду і знизу дуже м'якенькі ножки, приємні на дотик. Ззаду ю ес бі сі та назва пристрою Charge шість. По бокам сабвуфери з логотипом компанії і прорезинених виступів тепер чотири. Дуже важлива інформація.
Тепер переходимо до Flip. Новий блок управління абсолютно такий самий, як і на Charge шість. Потім логотип, маленька ніжка, просто пластикова, тверда. І потім ми одразу бачимо індикатор заряду, ю ес бі сі, через який можна не тільки заряджати, а ще й передавати звук по кабелю і отримати якраз lossless якість. Та тепер нове кріплення для шнурка і карабіна. І це якраз і генерує питання до вушок на Charge шість. Тут легесенько, натискаючи кнопочку, буквально акуратненько кріпиш і дістаєш. Це буквально можна робити однією рукою, поки тут витрачаєш час, надягаючи ці вушка. З іншої сторони, да, це один раз надів і забув. Але якщо у колонки будуть різні задачі, і якщо потрібно буде постійно одягати та знімати цей ремінець, то майте це на увазі. Програмінасьйон забезпеченьон?
Logiciel.
Як?
Logiciel.
Окрім автономного керування на самих колонках, також є додаток на Android та iOS. Одразу можу сказати, спочатку треба подивитись на коробці, бо додатків у J B L дуже багато. Плюс ще багато неофіційних, тому дивимось, шукаємо і качаємо те, що нам треба. В нашому випадку для Charge шість та Flip сім нам треба J B L Portable. Підключаємо пристрій по Bluetooth, заходимо в застосунок, та він автоматично обирає ваш пристрій, меню якого, до речі, в його ж колір. Тут можна обрати різні налаштування еквалайзера та налаштувати самотужки. Тут тепер сім, не три, як було раніше, сім ползунків, що для багатьох важливе оновлення. Також можна увімкнути Playtime Boost, який дає ще декілька годин роботи, але з цим режимом недоступний еквалайзер. І режим стерео, але для нього треба дві однакові колонки, тому тут уважніше. Ну і загальна інформація, де ви можете подивитись User Guide, перейменувати колонку, оновити програмне забезпечення і подивитись, як збросити колонку до заводських налаштувань. Також всередині програми можна з'єднати колонки. В нашому випадку це через Auracast. Леш поле, темпіоно, левіто, жите. Тепер швидесенько пройдемось по характеристикам і йдемо до тестів. J B L Charge шість отримав швидку зарядку. За десять хвилин можна отримати в районі двох-двох з половиною годин роботи. Загалом автономність двадцять чотири години або двадцять вісім з тим самим режимом Playtime Boost. Зросла потужність, тепер сорок п'ять ват замість сорока. І J B L Flip сім має автономність чотирнадцять годин та шістнадцять в тому самому режимі Playtime Boost. Потужність теж зросла з тридцяти до тридцяти п'яти. Удвох одразу оновили Bluetooth п'ять і чотири.
Так а ти тестив дальність Bluetooth чи ні?
Типу, дальність роботи Bluetooth, да? Взагалі ні, але number one. Самі J B L не вказали, скільки максимальна дальність роботи. Number two. Це дуже важко взагалі перевірити, тому що Bluetooth доволі нестабільний на дальніх да-, дистанціях. І загалом, от коли у тебе от Bluetooth п'ять і якась уже цифра, то там, ну, в районі ста метрів зазвичай воно працює. Але частоти реального радіо і просто від чого хочеш можуть перекривати частоти, підключені між колонками, і через це дальність зменшуватись.
Тому це такий нестабільний показник, скажімо так. А далі я вже не знаю. <laughs> Покращили захист, тепер тут ай пі шістдесят вісім, що дозволяє занурювати пристрій у воду до полутора метрів. Крім цього, тепер колонка витримує падіння з висоти до одного метра, що, враховуючи назву Flip, доволі важливо. Тести! Перше, що ми тестимо, це гучність. Для цього у нас є телефон з шумоміром, тому вмикаємо музончик на колоночки. Так, вийшло настільки гучно, що шумомір просто уходить в максимум, тому я оперативно підібрав більш підходящий звук.
Новониколаевка, міліція.
Алло, скажи, пожалуйста, скільки годин?
Да. Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять. Дев'ять.
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять?
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Дев'ять.
Ні, десять!
Ну а зараз же набагато краще чутно те, що Charge шість гучніше за Flip сім. А також тест штучного інтелекту.
Штучний інтелект?
Да.
А що там?
Ну, штучний інтелект, типа, ну, офіційно він в реальному часі аналізує те, що у тебе по Bluetooth йде, і воно таке... І зробило звук краще. А по факту, по факту він не вимикається.
А, вау!
Кнопки вимкнення на колонці або в програмі немає, тому й тест не зовсім чесний, тому що ми порівнюємо з минулими моделями, а там інші характеристики. Тим не менш, слухаємо різницю. <clears throat>
Ой, летіли дикі гуси, налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, бойсун дерев'яний, цеп злетів з велосипеда, баба спить у ямі, ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, надіньте мурашці фуражку.
Як можемо почути, звук став набагато гучніше і краще. Дізнатись роль штучного інтелекту в цьому буде неможливо, але тим не менш, нам, як користувачам, в любому випадку стало краще, бо покращився звук.
Фініта ля
Charge шість.
Це все ще потужна колонка з функцією павербанка, яка стала ще голоснішою і ще витривалішою. Flip сім, хоч і компактніший, але тим не менш, теж отримав приріст в потужності, новий дизайн кріплення та покращений захист. Обидві моделі мають ай пі шістдесят вісім, обидві мають Bluetooth п'ять чотири, покращену автономність і штучний інтелект. Тож, яку обрати? Якщо потрібен універсальний варіант, щоб і вдома послухати, і на вулицю вийти, і на шашлички на природу з'їздити, то це однозначно Charge шість. У випадку чого можна і телефон зарядити. У випадку для квартири, але з можливістю іноді вийти на вулицю, ідеально підходить Flip шість. Ідеальний компактний варіант. Якщо ж тобі сподобались ці колонки від J B L, купити їх вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось. Підписуйся і до зустрічі. Як буде пока на французькому?
Au revoir.
Аревуар! Точно!